В Україну повертається спека, синоптикиня дала детальний прогноз і розповіла, чи чекати ще дощів. За словами синоптикині, у неділю-понеділок температура в Україні підніметься до тридцяти чотирьох градусів, найспекотніше буде у південній частині – тридцять сім градусів. Останні дні цього місяця в Україні будуть спекотними. За прогнозом синоптикині Наталки Діденко, спека повернеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня. Про це вона написала у своєму Telegram-каналі. Вона заспокоїла, що стовпчики термометрів не піднімуться до сорока градусів, проте знову будемо хекати. Хіба що на півдні та південному сході, ймовірно, з неділі до тридцяти чотирьох — тридцяти семи градусів, уточнила Діденко. Погода в Україні двадцять четвертого липня. У вівторок, двадцять четвертого липня, в більшості областей України температура повітря сягне двадцять п'ять — двадцять дев'ять градусів. Трохи спекотніше буде на півдні – тридцять — тридцять чотири градуси. А вночі, за словами Діденко, взагалі рахат-лукум – шістнадцять — двадцять градусів. Дощі з грозами ймовірні в західних областях, на решті території України буде суха сонячна погода. Не очікується опадів у Києві. У столиці вночі вісімнадцять градусів, а вдень двадцять вісім градусів. Якою буде погода до кінця липня? У четвер і в п'ятницю Діденко прогнозує переважно свіжу чудову синоптичну атмосферу, окрім значної частини півдня та південного сходу. А в неділю-понеділок спека в Україну повернеться до тридцяти — тридцяти чотирьох градусів. Найвищою буде температура повітря у південній частині України – тридцять чотири — тридцять сім градусів. Взагалі, найближчим часом південь України стабільно втримує, більше чи менше, спекотну суху погоду, написала синоптикиня.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!